Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки вівторка, 27 грудня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Президент відзначив бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади. Коломийські пластуни передали Вифлеємський вогонь миру волонтерам. Різдвяну виставку відкрили у арт-галереї «Зодіак». А письменниця Наталія Гусь презентувала у Коломиї дебютну книгу. Тепер про це та інше більш детально. Президент України Володимир Зеленський відзначив бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які сьогодні мужньо і хоробро тримають оборону. Також він розповів про захоплення у полон бійцями російських окупантів на Донеччині.
Хочу відзначити сьогодні 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду за взяття в полон окупантів на Донеччині. Це дуже важливо, це дозволить нам звільнити більше українців. Також відзначу 80-ту і 95-ту окремі десантно-штурмові бригади за успішне знищення ворожої сили на Лиманському напрямку. Молодці хлопці! Чим більше окупанти втрачають, тим більше часу ми всі виграємо для України.
Наші захисники потребують допомоги. Сьогодні в медичних закладах Коломиї лікуються та проходять реабілітацію чимало воїнів, які зазнали поранень на полі бою. Багато з них не місцеві, не мають тут ані рідних, ані друзів. Тож наразі хлопцям бракує змінного одягу, білизни, предметів особистої гігієни. Голова Коломийської військової адміністрації закликає наші громади і небайдужих краян долучитися і допомогти.
Особливу увагу тепер ми працюємо з нашими медичними закладами, де проходять реабілітацію, де проходять лікування наші воїни, які зазнали поранень. Тому, звичайно, що така допомога цим медичним закладам є потрібна. І звертаюся до всіх, хто може долучитися. Ми будемо тільки в цьому вдячні. Нам потрібно, звичайно, щоб заклади мали і спортивні костюми, і тапочки, носки, білизну, Все, що би можна було дати на заміну тим хлопцям, які прибувають сюди евакуаційними потягами на лікування. Не завжди ці хлопці є родом з Коломийщини чи з Івано-Франківщини, або не завжди вони проходили службу у військових частинах, які розташовані тут, і тобто немає можливості їхнім побратимам відвідати їх і допомогти їм у цьому на час перебування тут у нас на Коломийщині. Тому я звернувся і до голів територіальних громад, ми будемо працювати, і вже громади успішно працюють, закуповують такі комплекти. Тому хто має таку можливість, будь ласка, контактуйте з нами, з військовою адміністрацією, з керівництвом медичних закладів. Ми будемо тільки вдячні за таку допомогу.
Кожен повнолітній громадянин України зможе безкоштовно отримати 5 світлодіодних ламп на заміну старим лампам розжарювання. Це допоможе зекономити у пікові години до 1,5 гігавата електроенергії. Для порівняння, заміна 50 мільйонів LED-лампочок розвантажить роботу цілого реактора атомної електростанції. Це суттєва економія. Заміну 30 мільйонів лампочок профінансує Європейський Союз. Уряд України працює над тим, щоб усі процедури з боку ЄС були завершені до кінця року. І вже у січні програма стартувала. Її реалізовуватимуть через Укрпошту, а механізм буде максимально спрощено. Людині, яка вирішить скористатися програмою, потрібно лише попередньо залишити заявку, прийти у відділення Укрпошти та обміняти 5 ламп старого зразка на 5 нових світлодіодних. Програму обіцяють зробити достатньо тривалою у часі для того, щоб усі громадяни України, які мають бажання замінити лампочки, могли скористатися цією можливістю. Вихованці Коломийської станиці Пласту принесли вифлеємський вогонь до волонтерського центру «Нескорена нація», що в Народному домі Коломиї. Попри відсутність світла, події вдалося перетворити на маленьке свято з піснями, подарунками та пригощеннями. На місці побувала і наша знімальна група.
Передача Вифлеємського вогню – це спільна скаутська традиція. В Україні її з року в рік поширюють вихованці Пласту. Цьогоріч вона особливо важлива, розповідає тимчасова медіа-координаторка Коломийської станиці та мама трьох пластунів Надія Гуменюк.
Один з символів Вифлеємського вогню, такий його поклик – це бути світлом і маяком для тих, хто дуже далеко від дому. А в теперішній час у нас надзвичайно багато людей далеко від дому, і на фронті, і волонтерить, і в дорозі. Тому це особливо так трепетно і важливо, і символічно те, що ми ще й в волонтерському центрі.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо вам Вифлеємський вогонь миру і справедливості українським християнам міста Коломиї. Різдво Ісуса Христа засвітило світові світло розуму, любові, добра й справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, з Вифлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серце кожного християнина радістю, миром, надією і вірою.
Тож тепер вогонь добра і світла оселився й у Коломийському народному домі. Кожен охочий може запалити тут свічку та принести додому, розповідає координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля.
Бажання в них було одне, щоб ми передали це нашим військовим і нашим волонтерам. Це дуже важливо, тому що це є віра, віра в те, що скоро буде перемога. Також сьогодні зібралися наші волонтери, які від самого початку повномасштабного вторгнення допомагають нам з тим, що ми один одного привітали святами, з Різдвом Христовим, побажали усім здоров'я і якнайскорішої перемоги.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава ЗСУ! Слава! Слава! Слава!
Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події НТК.
Різдвяну виставку презентували у Коломиї. Оглянути твори живопису, графіки, скульптури та декоративно-прикладного мистецтва можна в арт-галереї «Зодіак», що у Коломийському народному домі. У коломиянина Андрія Ясінського сьогодні дебют. Юний художник продовжує справу знаного батька, заслуженого художника Мирослава Ясінського. Андрій каже, досі брав участь у виставках дитячих робіт. Тому сьогодні по-особливому відповідально презентувати свої твори на різдвяній виставці.
Це моя перша участь в такій виставці з такими художниками. Раніше я брав участь в дитячих виставках, а мені сподобалося.
Дебютує сьогодні на виставці і представник всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери на псевдо Сява.
Маю за честь брати участь у виставці разом із художниками Коломиї та Коломийщини. Для мене це вперше, і це мене мотивує на творчість та розвиток в подальшому.
Твори митців з Коломийської громади і району поєднали у спільній різдвяній експозиції, яку презентували у арт-галереї «Зодіак», що у Коломийському народному домі. Тут поєднали живопис, графіку, скульптуру, а також представлені твори декоративно-прикладного мистецтва, розповідає куратор виставки, заступник директорки Народного дому, художник Микола Яцурак. І продовжує. Свої роботи надали близько 15 митців. Це не лише знані і заслужені місцеві художники, а й чимало тих, хто робить перші мистецькі кроки.
У нас є хлопці, які служать у Тризубі всеукраїнській організації, які так само будуть студенти Інституту мистецтв Косівського, з нами працюють і висловили свої твори, це дуже тішить. У нас є молодий автор, який сьогодні вперше виставляє з нами свої твори. У нас є вже маститі митці і молоді. Тобто ми відкриті для всіх.
На презентацію завітало чимало коломиян і гостей міста. Анна Бурбан, представниця благодійного фонду «Коломия – наше місто», щиро радить усім відвідати цю різдвяну виставку, адже тут можна ознайомитись із творами як знаних митців, так і не менш талановитих художників-початківців.
Щиро раджу цю виставку, оскільки вона – це відображення барвистості нашого духу, який зараз потрібно підіймати, оскільки мистецтво має жити, незважаючи на блекаути, незважаючи на війну, незважаючи на страшні речі, які відбуваються, промінчики світла повинні існувати, повинні бути і повинні пробиватися крізь наші серця.
Триватиме виставка впродовж усіх різдвяних свят.
Та й на добру днину всю твою родину просим тебе.
Веселкові мандри під такою назвою у Коломиї презентували книгу для дітей. Це дебют для авторки Наталії Гузь. Відбувся захід у Коломийській міській дитячій бібліотеці.
Свято радісне Різдво. Ми збираємось в село до бабусі й дідуся. В гості жде рідня уся.
Авторка Наталія Гузь читає уривок вірша «Різдво в селі». Його, як і більшість творів із книжки, вона написала для своїх дітей.
Почала я писати більшість із цих віршів під час декретної відпустки. У мене були діти, вони були маленькі, і нам було дуже цікаво усім разом. Я згадувала і своє дитинство, і спостерігала за їхнім дитинством, порівнювала, аналізувала. Бо всі кажуть, ой, так світ змінився, діти змінилися, діти уже не граються, діти лише в телефонах сидять. Ні, це не так. Діти залишилися такими ж допитливими, і їм все цікаво.
Синові літераторки уже 15 років, доньці 11. Діти виросли, а твори збереглись. Наталія вирішила поділитися ними з іншими. Так народилась книжка «Веселкові мандри».
Я писала їх для себе, для своїх дітей, для своєї родини. Писала на листочках, вирваних із зошитів, у блокнотах, на форзацах блокнотиків, якихось записників. І просто закидувала там, прочитала, похвалилася, закинула на холодильник, скажімо, чи в книжкову полицю. Вирішила подарувати ці поезії не тільки своїм діткам. Я вирішила, що інші дітки також потребують цієї казки і чарівності.
Підтримали ініціативу видання дебютної книжки молодої письменниці у Коломийському навчально-науковому інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ділиться доцентка кафедри філології та модераторка презентації Галина Волощук. І це не випадково, адже Наталія – випускниця цього вишу.
Наталя дуже творча особистість, дуже допитливою була студенткою. І сьогодні ця перша збірка для мене справді є такою честю, як викладачки, промодерувати сьогодні захід. І в такий важкий час сьогодні в Україні Попри все, Наталя дарує казку сьогодні коломиянам і дарує казку сьогодні українцям.
Книга для дітей «Веселкові мандри» вміщує 18 творів. Це вірші, гуморески, оповідання та загадки. Кожна робота доповнена ілюстрацією. Авторами малюнків є учні Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака.
Ми підібрали ці всі роботи, зібрали, поїхали в типографію, відсканували. Кожен вірш і ілюстрацію вони відповідають. І ті роботи якраз презентуються зараз в бібліотеці, так і презентується книга.
Всі малюнки, які проілюстрували книгу, експонуються у Коломийській міській дитячій бібліотеці. Там їх можна побачити та ближче познайомитися з творчістю Наталії Гузь.
А ще хочу вам сказати: приїжджайте в рідну хату серед буднів і на свято, і тримайтесь всі гуртом у житті, як за столом.
Прикарпатець серед переможців радіодиктанту національної єдності 2022 року. Директор Богородчанського ліцею номер 2 Володимир Яслик увійшов у двадцятку переможців. Нагадаємо, радіодиктант національної єдності відбувається щороку 9 листопада. Авторкою цьогорічного тексту була письменниця та режисерка Ірина Цілик, а диктувала текст народна артистка та герой України Ада Роговцева. Загалом на перевірку надійшло понад 30 тисяч електронних листів і майже 10 тисяч паперових. Це все на сьогодні. Значно більше новин шукайте на офіційному сайті телеканалу НТК або ж на наших сторінках у соцмережах і телеграм-каналі. Не забувайте підписатись, щоб завжди знати усю найважливішу місцеву інформацію. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!